Вітаємо вас, друзі, цього квітневого дня, вечора, а може й ночі. Слава Україні і Збройним силам, волонтерам і всім тим, хто непохитно боронить право українців на соборну самостійну державу уже понад сімсот сімдесят днів. У нашому тижневику «Кагарличчина» ми пропонуємо вам переглянути фрагменти подій явищ, зафіксованих студійною відеокамерою протягом тижня, що минув. Отже, триває війна, тож неминуче поповнюється мартиролог загиблих героїв-земляків, і це теж змінює обличчя нашого міста. Офіційна хроніка. Заходи двомісячника благоустрою не обійшли жоден населений пункт громади та, напевно, і жодної вулиці. Весняне поле вже кілька тижнів як покликало хліборобів. Що ж там сьогодні? З яким настроєм зустріли нинішню весну наші земляки? Дізнавайтеся. Фізкультура і спорт, повідомлення служб сто один і сто два і прогноз погоди у фіналі випуску. Почнемо наш випуск з інформації, подібних до яких стали частиною життя українців у час воєнного стану. І далі повідомлення про те, що, як не прикро, розширення мартирологу наших загиблих героїв-земляків змушує розширювати і території наших меморіалів. Мова про алею героїв у Кагарлику.
третього квітня в центрі Кагарлика зранку жителі міста і його гості створили коридор пошани, по якому проїхав кортеж із тілом жителя Пиїв Миколи Коломійця. Загинув він двадцять п'ятого березня в бою поблизу села Сеньківка Куп'янського району Харківської області. Він був призваний на військову службу двадцять дев'ятого листопада минулого року. Служив радіотелефоністом стрілецького батальйону на Харківщині. Героєві було сорок вісім років. Поховали Миколу Коломійця з військовими почестями на центральному цвинтарі села Пії, сусідньої Ржищівської громади. На жаль, жорстока війна продовжує забирати життя кращих із кращих синів і дочок України. Після того, як у День Гідності та Свободи двадцять першого листопада минулого року відбулося урочисте відкриття Алеї Слави Героїв, п'ятого квітня тут установлено портрети ще дев'ятьох захисників України, наших земляків: Валерія Вашеки, Ігоря Шкрептієнка, Володимира Первіцького, В'ячеслава Пономаренка, Сергія Курака, Леоніда Кардаша, Дмитра Загороднього, Анатолія Литвина, Леоніда Реви.
Біля портретів героїв учасники заходу п'ятого квітня поклали квіти. Після хвилини мовчання і виконання державного гімну до присутніх звернувся Кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Розмістивши банери на нашій Алеї Слави, увіковічним пам'ять про наших героїв, які віддали своє життя за територіальну цілісність, незалежність нашої держави. Вони віддали найцінніше, що є, життя, задля того, щоб ми жили, працювали у мирній, незалежній нашій державі. Вічна пам'ять і слава нашим героям. Я, як міський голова, також вам гарантую допомогу, підтримку. У кого є, може, які питання, ми сьогодні з кожним з вас, чи кожного з вас почуємо. І, будь ласка, якщо необхідна якась допомога, звертайтеся.
Виступали також начальник другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки Володимир Бойко, ветеран війни, а нині працівник міськради Олександр Мозговий. Пам'ять про тих, хто поклав своє життя на алтар перемоги над віковічним ворогом, житиме в народі в віках. А Росія заплатить за сльози кожної вдови, матері, дитини. Слава Україні! Героям слава!
В офіційній хроніці скажемо, що стало темою розмов і обговорень на засіданні оперативного штабу по координації дій під час воєнного стану.
На засіданні оперативного штабу першого квітня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта констатував, що ситуація на Кагарличчині стабільна, попри постійну загрозу ворожих повітряних атак. У громаді завершено опалювальний сезон, погода цьому сприяє. Разом із тим дано вказівку щодо дотримання температурного режиму в дошкільних закладах, у лікарні тощо. До речі, про лікарню директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Вікторія Костенко повідомила.
Ми вже офіційно поставили на облік наш реанімобіль, тому тепер можемо надавати високоякісні послуги по перевезенню.
Коментар міського голови Олександра Панюти.
Автомобіль новий, вже є реєстрація. Якщо буде, ну, така виникати нагальна потреба, ми будемо надавати таку допомогу. Раніше були звернення, у нас був автомобіль «Газель», ну він не такий, будемо так, комунікабельний, а це автомобіль сучасний.
У загальноосвітніх закладах громади розпочалися канікули. Для школярів організовано гурткову роботу, спортивні змагання. Триває двомісячник благоустрою в громаді.
Наступний після цього сюжет саме про це, про благоустрій.
Весняні місяці за усталеною традицією є часом проведення заходів по благоустрою у населених пунктах громади та, напевне, всієї України. Дивіться далі. Коли згадують приказку «весна ледачого не любить», то нам здається, це якраз про благоустрій. А його без посадки дерев не уявити. Ось що ми дізналися у Центрі дитячої та юнацької творчості.
Заклади Кагарлицької міської територіальної громади долучилися до обласного природоохоронного флешмобу з висадки дерев «Дерево героя», приурочено Всесвітньому дню землі. У рамках проєкту президента України Володимира Зеленського «Зелена країна». Учасникам було запропоновано висадити дерева на честь українців-бійців громади, що полягли в бою проти окупантів та зробили неоціненний внесок у майбутню перемогу України. Завдяки підтримці міського голови Олександра Панюти, начальника відділу освіти Надії Омельченко та підприємцеві Євгенію Вітенку, який надав різноманітні саджанці, було реалізовано їх висадження на прилеглих територіях закладів освіти нашої громади. Ось, наприклад, такий саджанець туя висаджена на території Кагарлицького центру дитячої та юнацької творчості. А ось ще один, будь ласка, подивіться, це їх власноруч висаджували лідери учнівського самоврядування нашої громади. Дякуємо всім за підтримку, допомогу.
Ідею влаштувати акцію «Дерево героя» подали члени гуртка «Лідер» Центру творчості. Її підтримали батьки, відділ освіти, міська влада. Активні батьки потім допомагали у забезпеченні учасників акції садівним матеріалом, а це дерева і кущі різних порід і видів. У більшості гімназій і ліцеїв нашої громади учні їх і саджали, звісно, подумки радіючи майбутнім зеленим зонам і затишним куточкам у своїх селах чи в місті. Подекуди висадили навіть цілі алеї, а це вже десятки дерев. Одним із найактивніших юних озеленювачів виявилися гімназисти в Буртах, Слободі і Кадомці. До двомісячника благоустрою активно долучаються колективи установ та організацій громади. Ось і працівники Кагарлицького відділення Товариства Червоного Хреста біля свого офісу посадили кілька ялиночок, про забезпечення якими подбала міська рада. Хвоя випромінює фітонциди, які оздоровлюють повітря. Тож логічно, що місцевий Червоний Хрест подбав про чистоту довкілля у нашому місті.
Продовжуємо розповідати про хід двомісячника у нашій Кагарлицькій громаді. Як це відбувається в Ліщинці, розповідає староста сіл Ліщинка, Тернівка, Росавка, Ліщинська Лідія Токовенко.
Двомісячник благоустрою ми розпочали із кладовища села Ліщинка, де ми його закінчили. Ну і ще ми будемо вбирати гілля в першу чергу. Тепер ми починаємо із центру села.
Побілки, підчистки бордюр, у нас садок, майданчики. Ми пообрізали, ми все повивозили і будемо приступати до побілки.
А як населення?
Е, Населення залучаємо до, до кладовища, <laughs> залучаємо, ну дуже-дуже мало людей приходить.
Ну так по-чесному.
Ну, є, що допомагають. Приходять і допомагають, ну дуже мало. Хотілося б кращого. Щоб, да, да.
Приучайте, привчайте.
Ну, приучаємо, залучаємо, заохочуємо. Ну, ну ще не все виходить.
Ну дай Бог, щоб вийшло.
Да. Працюємо, працівники старостату, культура, соціальні працівники, всі в нас залучені, ФАП, всі в нас працюють.
Дай Бог.
Фермери допомагають нам технікою, допомагають нам фермери, надають техніку, прицепи, все, що нам треба, допомагають.
А да, до речі, як?
Маніту, все дають.
Із села Кадомка Демівщинського старостинського округу надійшла інформація про хід весняного двомісячника благоустрою. Цього разу тут висаджено близько сотні саджанців сосни. Акція відбулася завдяки кадомчанці Оксані Андросенко, яка замовила саджанці власним коштом у Житомирському лісництві і їх прислали новою поштою. Не стоять осторонь заходів у рамках двохмісячника і в Шубівському старостинському окрузі. Тут, як і скрізь в Кагарлицькій громаді, прибирають, загрібають, підмітають і підбілюють. Одним словом, наводять чистоту і порядок. А от погляньте, скільки лебедів на місцевому ставку. Краса та й годі.
Весняний день рік годує, каже народна мудрість. Наш кореспондент Григорій Лавриненко побував на весняних полях, бесідував із фахівцями-аграріями.
Весна у цьому році краще, ніж торік, вологи набагато більше, і весняно-польові роботи розпочалися раніше. Про їх хід розповідає заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов, який опікується аграрними питаннями в міській раді. Інтерв'ю із ним ми записали другого квітня.
Польові роботи продовжуються в нашій громаді. Вже рання, ранні зернові на завершальній фазі. Досівається ячмінь. Сьогодні вже більше як вісімдесят п'ять відсотків посіяно, це там вісімсот п'ятдесят гектарів. А в нас там тисяча сто, тисяча двісті, ще таких точних даних нема, побачимо тоді по, по, по кінцю. шістдесят гектарів гороху вже посіяно, він сходить, є овес сходить, там його теж мало до сорока.
Ну, така посівна. Сьогодні почали вже, не почали, а вже фермерське господарство завершує посів цукрового буряка. Завтра переходить до посіву. Цей же ж фермерське господарство Широкоступа буде допомагати сіяти агрофорту, бо в них немає таких агрегатів. Вони там десь біля п'ятисот гектарів обіцяють посіяти. Ну, от така у нас посівна кампанія завтра. Ну, і я думаю, вже з цими днями на цьому тижні приступлять до посіву соняшника, вже пора. Кукуруза далі, соя теж далі ще трошки пізніше, бо ще невідомо, яка буде погода. Сьогодні у нас тільки друге квітня. Це для таких наших термінів посіву це дуже ранні сроки, у нас таких рідко таке буває. Ну, така в цьому році весна. Нова.
Скажіть, а можете якийсь аналіз зробити про посівні площі торік, цей рік? Є пріоритети?
Ну, зменшились площі посівні озимої пшениці. Це майже на дві тисячі з половиною гектарів зменшилося. Пшениця, ви знаєте, не в ціні, попиту на неї немає, ціна дуже низька. Тому аграрії вирішують сіяти те, що дає зиск, а не просто сіяти. Ну, ще посіяли тільки там, де це вимагала посівні площі, де вимагала це, ну, структура посівних площ.
Восени минулого року ми розповідали вам про збирання цукрового буряка в фермерському господарстві «Широкоступ». Пройшла зима, настали сприятливі весняні погожі дні. І вже в цьому господарстві Олександра Широкоступа закладають новий урожай, тобто сіють цукровий буряк. На агрегаті працює Володимир Бурлачук. От ми знову ведемо бесіду з керівником фермерського господарства Олександром Широкоступом. Звісно ж, починаємо з цукрового буряка.
Сьогодні ми завершуємо посів цукрового буряка. Площа під посів відведена цукрового буряка близько двохсот гектарів. Якраз ми зараз із вами присутні на тому, де клин залишився, і ми закінчуємо посів. Ну, посів проведено, можна сказати, що в оптимальні сроки. Збережена волога повністю, насіння лягало в вологий ґрунт. Сподіваємося, що Господь допоможе і те, що ми зробили, і звісно, що отримаємо сходи.
Отримати сходи – це велика відповідальна справа, продовжує Олександр Широкоступ. Треба старатися не пересушити посіяне, покласти зерно на відповідну глибину і на тверде ложе. Це технологія, і її треба дотримуватися неухильно. Скажіть, як ви обійшлися з тим урожаєм?
Торічнім.
З торічнім урожаєм, урожай, то в нас як зберкнижка, і наш цукор лежить в нашому районському цукровому заводі, дев'яносто відсотків його лежить на заводі ще до, до сьогоднішнього часу. Ну, звісно, що ми більш пізніших термінів реалізації очікуємо, сподіваємося, що більша ціна буде. Ну і принаймні, скажімо, він зберігається, його зберігають, завод за його відповідає, це не наша проблема. А ми зараз розпоряджаємося тим збіжжям, яке ми зібрали зернових культур, для того, щоб господарство працювало, вчасно платило заробітну плату, податки, ну і, звісно, закупляло те, що нам потрібно для закладки майбутнього врожаю.
Ми розмовляли з Олександром Широкоступом і на інші теми. І про це розповімо вам в окремій передачі. третього квітня відбулося засідання комісії на чолі з заступником Кагарлицького міського голови Ігорем Будюком. Фрагменти виступу очільника громади Олександра Панюти на цій комісії.
Сьогодні ми проводимо засідання комісії, яка створена розпорядженням міського голови. Тема, що нам робити у майбутньому з питанням опалення висотного будинку по Парковій вісімнадцять. Тема серйозна і треба якісь робити кроки серйозні для того, щоб раз розібратись із даною проблематикою. Якщо ми це питання сьогодні не вирішимо, ця проблема буде висіти ще не один рік, але колись вона лопне в такому вигляді, що буде ситуація така, як була, ну не хочу поганий приклад приводити, щоб ми не ставили димові труби у кожне вікно. Тому сьогодні з горем пополам ми пройшли опалювальний період, хоча люди сьогодні з претензією, що тариф завищений. Одна котельня сьогодні, Кагарлик тепломережа, підприємство комунального Кагарлик тепломережі, опалює один будинок. Це аномалія, такого ніде нема, мабуть, в державі. Що одна котельня з людьми працює на двісті п'ять квартир. Тому котельня практично, ну, будемо так говорити, в такому стані, що не сьогодні-завтра її вже експлуатувати не можна буде. Котли ресурс свій використали.
Міська рада може вирішити і допоможе вирішити питання з проєктування переобладнання зовнішніх мереж, тим більше, що при будівництві дев'ятиповерхівки варіант із індивідуальним опаленням передбачався, а мешканцям буде необхідно власним коштом замовити проєкти і виконати відповідне переобладнання у своїх помешканнях. Вивчатиметься питання про надання допомоги малозабезпеченим громадянам, якщо такі виявляться серед мешканців будинку.
Ніхто не сумнівається в тому, що весна, якою примхливою вона часом нам не здавалася, прийшла остаточно і безповоротно. А з яким настроєм зустріли нинішню весну наші земляки? Ми запитували у перехожих і тих, хто траплявся нам на наших службових, так би мовити, стежках.
Весна завжди асоціюється із відновленням. І тому ми радіємо кожному сонячному дню, намагаємося яскраво проводити весняні дні. І, е, звичайно, хочеться десь щось посадити, десь щоб щось квітло. Е, кожен день, який насичений сонечком, приносить нам радість і задоволення. І так ми себе відчуваємо бадьоро і оптимістично. Ну ось, подивлячись на нашу клумбу, яку ми маємо на нашому, в нашому навчальному закладі, дуже приємно бачити, що прокидаються квіти, починають зеленіти рослинки.
Весна – це чудова пора для нових начинань. І я впевнена, що у кожної людини, яка захоче щось почати, це обов'язково вийде. Головне – старатися.
Я в очікуванні нових емоцій, вражень, прогулянок з друзями.
А навчання?
А навчання вже все.
Репліка про навчання виявилася з іншої, як то кажуть, орбіти, адже з першого квітня в ліцеях і гімназіях Кагарлицької громади були канікули, тож і лишалося учням відпочивати, мріяти і милуватися природою. А для багатьох із нас весна.
Початок наших городів, а вже ж, вже сіяння, все. Петрушку вже посіяли, щавель. А ще в нашій спільноті е, «Міцні вузлики» ми почали нову сіточку ось плести, називається антидронова. Так що це такі справи, те, що ми почали з весни. Нове по-новому. І хай вона допомагає те, що їм потрібно нашим хлопцям.
Весна. В Кагарлику весна і в Буртах також. Всі, звичайно, з надією на те, що буде краще жити нам, на те, що весною якраз і підемо ми в наступ, наші герої, і здобудемо перемогу. Ми все це дуже-дуже надіємося. Дай Боже нашим хлопцям сили, уміння, розуму. Ну і, звичайно, вони найкращі. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, що ще сказати? Працюємо трошки в школі. Надіємося на те, що учні з розумінням відносяться до тих всіх перешкод, які нам об'єктивні обставини надають. І гриземо науку. Надіємося на те, що наше молоде покоління підросте і буде достойне нашим дійсно українському нашому життю і званню українець.
І попри воєнний стан, чи не головне, що дарує весна надію. Тож надіємося і працюємо задля того, щоб надії справджувалися.
У четвер, четвертого квітня, в приміщенні фізкультурно-оздоровчого комплексу в Кагарлику відбулись змагання першої ліги спортивних ігор серед дітей Учнівська ліга «Здорова Україна». Змагалися десять команд п'ятикласників загальноосвітніх закладів Кагарличчини із чотирьох міських ліцеїв, а також із сільських гімназій зі Ставів, Переселення, Буртів, Слободи, Черняхова та Кадомки. Свою спритність і фізичну активність діти виявили у різних естафетах. Насичений ігровий день завершився перемогою команди «Незламні» ліцею номер один з Кагарлика. На другому місці команда «Дашенківці», Кагарлицький ліцей номер два імені Василя Дашенка, і третє місце команди «Патріоти» Черняхівської гімназії. Привітали і вручили відзнаки переможцям, призерам та учасникам змагань Кагарлицький міський голова Олександр Панюта, начальник відділу освіти Надія Мельченко та начальник відділу молоді і спорту Анастасія Іванюта. У своєму виступі очільник громади подякував спочатку Збройним силам України за можливість проводити отакі от подібні заходи.
Бажаю всім вам насамперед успішного виступу, бажаю доброго настрою, щоб сьогоднішній день вам запам'ятався як добрим, добрим днем весінніх канікул. Бажаю вам всім міцного здоров'я, успіхів вам у всяких справах. Бажаю, щоб найшвидше наступив мир. Тому ростіть здорові і щасливі.
Учнівська ліга «Здорова Україна» – це не просто змагання, це справжнє свято спорту, єднання та здорового духу, підкреслив Олександр Панюта. Ми пишаємося нашими юними спортсменами, які вже зараз демонструють неабияку силу волі, командну гру, прагнення до перемоги. Нехай це стане запорукою їхніх майбутніх звершень не лише у спорті, але й у житті. Переможці та призери отримали медалі та кубки, а всі юні змагальники отримали дипломи за участь. Олександр Панюта вручив волейбольні м'ячі командам із Буртів, Черняхова, Переселення, які під час урочистого відкриття спортивних ігор найкраще себе презентували. Служба сто один повідомляє, першого квітня п'ятнадцята тридцять сім надійшло повідомлення до оперативно-диспетчерської служби про загорання трав'яного настилу в Расавці, Слобідській. На місце виклику виїхало одне відділення дев'ятнадцятої державно-пожежно-рятувальної частини з Кагарлика. Ними було встановлено, що горить трава на площі один гектар. Пожежу було ліквідовано о сімнадцятій сорок сім.
У Демівщині другого квітня черговий караул Державної пожежної рятувальної частини з Кагарлика гасив пожежу. Горіла тимчасова споруда площею сімдесят квадратних метрів, всередині якої був електро- та бензоінструмент. З пожежею боролося майже дві години.
Про надходження ста дев'ятнадцяти заяв та повідомлень у поліцію від мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад за тиждень інформувала старший офіцер поліції Інна Калієвська, і лише одне з них внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, а саме серед постійних повідомлень про випадки шахрайства. Жителька Шпендівки отримала несподіваний дзвінок від нібито працівників Приватбанку. Шахраї вже засвоїли технологію і те, як психологічно впливати на потенційну жертву. Тож розмова закінчилася тим, що жінка втратила зі своєї банківської картки тисячу триста п'ятдесят гривень і ведеться досудове розслідування. дев'яносто два протоколи за тиждень склали правоохоронці за порушення адміністративного кодексу, з них двадцять вісім щодо порушення правил дорожнього руху, решта по лінії громадської безпеки. Зокрема, аж двадцять вісім протоколів щодо насильства в сім'ї. Непростий час воєнного стану чи щось інше спричинило сплеск цього ганебного, інакше не скажеш, явища. П'ятьох водіїв піймано на тому, що кермували автівками у стані алкогольного сп'яніння. Залізні коні на штрафмайданчику в Миронівці, а суд виноситиме остаточний вердикт щодо провини водіїв. Тривають перевірки торгівельних точок на предмет наявності дозволів на продаж алкоголю й тютюну та продажу цих же товарів без акцизних марок. Це відпрацювання триватиме до кінця року, тож підприємцям не розслаблятися. У вечірній час правоохоронці несуть посилену службу спільно з працівниками Т Ц К по виявленню так званих ухилянтів, як сказала старший офіцер поліції. Готуючи до показу цей прогноз погоди, ми подумали, а чи не завітало літо в гості до квітня? Отже, у понеділок, восьмого квітня, ясна погода, плюс дев'ять, плюс дев'ятнадцять. У вівторок, дев'ятого квітня, мінлива хмарність без опадів, плюс десять, плюс двадцять. У середу, десятого квітня, ясний день, десять і двадцять два. У четвер, одинадцятого квітня, теж ясний день, сонячний, десять градусів тепла вночі і двадцять один градус у день. У п'ятницю, дванадцятого квітня, слабка хмарність і невеликий дощ, плюс десять, плюс двадцять один. В суботу, тринадцятого квітня, знову дощитиме, плюс одинадцять, плюс вісімнадцять. Недільного дня, чотирнадцятого квітня, хмарно з проясненнями, плюс вісім, плюс п'ятнадцять градусів. Нехай проблеми і негода не роблять вам в душі погоди.
Шановне товариство, підійшов час поставити фінальну крапку під тижневиком Кагарличчина. І ще один тиждень наблизив нас до перемоги. Ми в цьому впевнені, тому що віримо нашим Збройним силам, волонтерам, всім захисникам, а також і міжнародній підтримці. Тримаємо наш інформаційний та економічний стрій, і все буде Україна. До побачення.